Як перевести безкінечний періодичний десятковий дріб в звичайне число? Розглянемо два способи. Перше. Позначимо це число через х. І домножимо його на 100, дану рівність. Якщо ми домножимо ліву частину на 100, то просто кома перенесеться на дві цифри вправо, і в нас вийде вже 24,24 в періоді. Якщо х помножимо на 100, то це буде 100х. А далі віднімемо від нижньої рівності верхню рівність. Ліву від лівої частини, праву від правої частини. 100 відняти х – це буде 99х. А 24,24 в періоді відняти 0,24 в періоді – це вийде просто 24. І тепер це звичайне рівняння, щоб його розв'язати, треба 24 поділити на 99. Так як це не ділиться, то ми записуємо звичайним дробом і далі просто скорочуємо. 24 99 можна скоротити на 3. 24 поділити на 3 – це буде 8, 99 поділити на 3 – це буде 33. Тобто 0,24 це буде дріб 8 33.